На чисельні звернення наших жовтоводців, які вказували на незручності в магазині, відбувся повний ребрендинг Маркетопту. Після внутрішньої реконструкції магазин став значно простішим та зручним для відвідувачів. Оновлений Маркетопт радує нижчими полицями, що полегшує доступ до товарів, а також зміною касової зони, де тепер комфортніше викладати та збирати покупки. Прилавки також змінили своє розташування, що покращило загальну навігацію по магазину. Запрошуємо усіх до оновленого Маркетопту, завітайте та оберіть щось смачненьке для себе. Ви раніше ж були в цьому магазині?
Була і не нравився, а зараз прийшла і дуже подобається.
А що вам саме подобається? Як вам зараз?
Оце все, що розташоване. Видно, тепер можна до всього підійти, подивитися. Так що, да, все хорошо.
Полички, каса, як вам?
Дякуємо вам за те, що за нас думаєте.
Будь ласка, раніше ви були в Маркетопті?
Да.
Як вам раніше було положення?
Ну, зараз чека- цікавіше називається.
Там набагато краще, так?
Да, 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 да.
Що саме вам сподобалось, може?
М, Більше міста.
А як вам сам магазин?
Дуже непоганий магазин. Якраз, якраз біля, що нормально, а то треба десь далеко ходити, там А Т Б, ну, дуже гарний магазин.
Звісно, були.
Як вам розположення було раніше і зараз?
Раніше хуже намного. Зараз дуже-дуже добре. <laughs> Мені дуже подобається.
Що вам більше сподобалось?
Чо- Каса. Не треба грачки ставати по продукти. І полички, звісно, супер. Да, да. Для старичків це взагалі дуже-дуже хорошо.